На Надвірнянщині пройшли урочистості з нагоди відзначення 70-ї річниці створення УПА. Урочисті заходи розпочались пішою ходою із несенням державного прапора України та повстанського червоно-чорного стягу. Разом з учасниками ходи йшли і наші журналісти.
70 років пройшло із того часу, відколи на Волині утворилася регулярна, добровільна українська повстанська армія, невід'ємним атрибутом якої був червоно-чорний прапор. Та вперше замайорів над головами українців цей стяг не в 1942 році, а на кілька століть раніше, в епоху розквіту могутності борців за власну свободу та волю українського народу, запорізьких козаків, що без сумніву додає йому символізму і значущості. Його можна назвати символом боротьби за свободу українського народу. Піша хода із несенням державного і повстанського прапорів, яка розпочала урочистості з нагоди відзначення 70-ліття від дати створення УПА, на Надвірнянщині пройшла по вулиці Мазепи та направилась до могили борцям за волю України, де відбулось урочисте посвячення червоно-чорного прапора, виготовленого громадою міста, та покладання вінків.
Прапор пошили члени громадсько-політичної ради, в тому числі і самі шили. Він є розмірів 6 на 3. Ми трошки зробили його меншому, щоб, оскільки ми вчора на рішення Координаційної ради прийняли рішення передати цей прапор ліцеїстам воєнно-спортивного ліцею Надвірнянського, який буде в них на зберіганні, і щоб він був більш маневрений, щоб він нагадував нашим ліцеїстам, як майбутнім захисникам нашої батьківщини, про ті доблесні часи, про вояків УПА і взагалі про всіх героїв України. Тому ми трошки менше зробили розміру, щоб був він більш маневрений. Ми його передаємо за рішенням Координаційної ради воєнно-спортивному ліцею.
Після передачі прапор Надвірнянському військово-спортивному ліцею та поминального богослужіння учасники пішої ходи повернулись до Майдану Шевченка, де продовжились урочистості.